Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачне кокосове тістечко. В невеликій ємності розминаємо виделкою половину стиглого банану. Додаємо яйце, пів чайної ложки за бажанням підсолоджувача, чайну ложку кокосової стружки та все гарно перемішуємо. Далі додаємо одну третю чайної ложки розпушувача, дві столові ложки кефіру та три-чотири столові ложки кокосового борошна. Спочатку додаємо меншу кількість, перемішуємо та дивимось на консистенцію тіста. Вона має бути доволі густою. Тепер чашку, в якій будемо випікати, змащуємо рослинною олією та заповнюємо тістом. Випікаємо в мікрохвильовій печі протягом приблизно чотирьох хвилин. Готове тістечко виймаємо з чашки, охолоджуємо та розрізаємо на бажану кількість коржів. Далі змащуємо їх будь-яким кремом та прикрашаємо зверху кокосовою стружкою. Для просочування залишаємо при кімнатній температурі на одну годину та в холодильнику на одну-дві години. Ось таке неймовірне тістечко у нас вийшло. Давайте разом подивимось, як воно виглядає всередині. У розрізі виходить неймовірна краса. Готується воно неймовірно легко та швидко. Обов'язково спробуйте, любі мої! Всім бажаю любові, миру, добра, радості, Божого захисту та благословень. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!